Її чуть не перетягав полк Ракова, її не перетягало. І це правда. Те, що я бачив на свої власні глаза.
Да, кіпіш, тепер так болить у мене пальчик.
А, все, мовчу за неї.
А ось пишуть, так ти теж в неї вкрав.
Що я в неї вкрав?
Не знаю.
Кока-колу? Ні, подожди, Кока-колу, то, що я в неї без спросу взяв, да, це була, не буду брехати. Ну, вона за Кока-колу пішла всьому Тіктоку висказала, що я, видите ли, в неї Кока-коли взяв собі стакан налив. Кока-колу вкрав, яка стоїть, скільки вона стоїть, та Кока-кола? п'ятнадцять, ну нехай одинадцять злотих. Ну не сім тисяч украв, як вона у мене вкрала.
Курити крав, пишуть.
Курить я в неї ніколи не крав, нехай не бреше. Вона мені сама давала сигарету і всьому тіктоку ходила, висказувала, що я йому постійно даю сигарети. Це Наташкині слова були.
Якщо, дівчатки, Руля, підожди, якщо на те пішло, він там прибирав, їбошив, він що, не може собі кока-коли налить, блядь, чи сигарету ту взяти? Ну це вже дно. Висказувати за ту кока-колу, блядь, і, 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 і за сигарету, ну це дно.
Даже, даже, знаєш, е, Яся, я тобі скажу одне, даже коли вона мене кормила, вона даже за їжу сиділа в тіктокі, всім висказувала, я його кормлю, і я йому сиди, а я кажу: Ната, извини, як постирати, я тобі стираю, як вивішувати стірку, я вивішую, я квартиру, блядь, чуть не генеральні, блядь, сука, тобі кожен день робив. Е, Так це дозволено.
Так він і за її рахунок жив. Дівчатки, ну він же ж не сидів, просто не склав руки, а допомагав. Ну правильно. Що там таке?
А я не бачу тут.
Він же ж, ну, не просто так, він же ж теж допомагав там, прибирав.
Я її не бачу. Мемка, ну напиши мені щось, я не бачу тебе тут.
Спасибо, зай.
О,
Всім доброго раночку.
Привіт, Мишулечка, привіт.
Привіт, Ясюнь. Сонечко, ти не ходила, бо праздники, мабуть, та?
Да, я ж позавчора гепнула, вчора лежала, здихала, а з понеділка все зроблю.
Я бачу.
Киця.
Я бачила, да. Та там, в принципі, нічого такого м, не треба спрашувати, просто що документи, як можна узнати від них, може в них є, е, м, як тобі сказати, от тої групи, може, якісь є копії, може, в архіві щось є, щось такого.
Ну, я поняла. Мгм.
Руслан, будь ласка, я тебе прошу, ми домовлялися з тобою, що закрити цю тему.
Та це я, Емка, це я винувата.
Понімаєш?
Це я тут написали, ми почали балакати за це.
Мимоза, напиши мені і скинь мені свій скрин в Тіктокі, я тобі все відкрию і покажу.
Кіпіш.
Так же саме, як і дівчата, які показували теж.
Ну что,
Чого ти мовчиш?
ну что, жена моя, тебе хорошо было, да? Киска, я охуел, когда я тебя увидел. Я просто в ахуе был. Ебать, сука. <laughs>
Жена? Я вже твоя жена?
Конечно. А ты что?
В смысле? Я що тільки узнала?
Ну да. Все, все тебя впереди ждет. Хе-хе.
Що?
Побачиш.
Ну кажи, що?
<laughs> Нет, конечно.
Ну ти скажеш?
Нет. Як тобі було добре?
А зачем?
Як тобі було добре?
А?
Було добре?
Коли я бухала?
Да.
А ти мене бачив, да?
Я тебе бачу, я наблюдаю просто. А ти сказала, сука, як ти не будеш зі мною сидіти до кінця, тобі пизда, блядь. Я кажу, я понял, нахуй, да.
Да?
Я пишу, я буду з тобою. Хуяк бачу, виключила ефір, опять спустила. <laughs>
<laughs> І я опять зай... І ти опять зайшов, сидів за мною, да?
Да. Дивись, сьогодні мені зняли цей аккаунт з блоку.
На Ясю таке мікрофончик, такий колокольчик, то звук виключить. О, дякую. Е, значить так, дорогесенька моя, хто-то там, Мимоза, перший раз ми тебе бачимо вообще в ефірі. І будь
Е, командочка, у нас ікс два, кіпіш.
Що?
Ну що ти сидиш, улибаєшся? Ти мені щось скажеш?
Та не знаю, що тобі сказати. Маю їхати в магазин зараз.
Чого?
<clears throat> Іду скуплятися на Новий год. Не бачите, що є, що можна купити.
Яся, корні треба покрасити. Взагалі-то вони покрашені.
Булочка.
А.
Булочка моя.
Що ти мене стісняєш?
<laughs>
Спасибо.
Та, я була п'яна, п'яц, да?
Ти чуть-чуть була, чуть-чуть. <laughs> Я охуел.
Маринка, привіт, ти мене просто таку ніколи не бачив.
Ні.
Мене рідко просто таку бачу, да, аудиторія моя? Що ти мені на Новий год подариш?
Що я тобі подарю на Новий год? На Новий год? Сказати тут?
Да, народ.
<laughs> Скажу. Охуительный секс. <laughs> Любов тобі подарю.
Я не вірю в любов.
Не віриш?
М, П'яна, але культурна і гарна була. Ну да. Я вообще, я вообще сама була в шокі з себе. То я всегда плачу там в ефірі, там, знаєте, а тут нормально.
Ладно, короче, бубочка, я буду виходити, буду їхати вже.
Давай, давай.
Давай. Добав мене в телегу. Я тобі напишу.
А, хорошо.
Давай, папа, цьомка.
Давай, давай.
Іди глянь, чи ти забула скинути дуже дякую.
Ема!
Спокій. Та мені все одно, що ті хейтери пишуть, я тобі кажу, кожній людині я відкрию монобанк, саму ссылку в камеру. Открываю сразу, і ми шукаємо донат. Юля, привіт.
Плакала, побігла на кладбище до... А!
Так, може з жінки карта, я не знаю.
Ти хочеш?
Зараз напишу йому.
Уже на, уже нас...
Спасибо, Юля, дуже велике тобі огромне спасибо.
Так, мама піде цей.
О, якраз мені прилетів.
Mm.
Яся, це останній батл, я з тобою зіграю і піду в душ покупатися надо.
Хорошо, я тоже сейчас выйду, в магазин піду. А ти вечором будеш?
Ще- Ні, я серйозно кажу, я в душ піду. Да, я вечором з тобою ще зіграю.
Я сейчас з Костей созвонюся.
Та мені мемка Костя ж не одружений. Що, що? Та мені мемка Костя ж не одружений.
Я тобі кажу ще раз. Якщо хтось захоче щось спитати, скиньте мені скрін донату, ми відкриваємо з вами.
Мемка, краще заглянь, бо ж ти знаєш, не нас чуть тоді ідіот.
Руслан, дай я скажу.
Ті, а, ті ідіоти. Та мені похуй, що вони там чують.
І ще раз скажу, Руслан, дякую, що ти не перебив мене.
Я сказав правду за Наташку. Вона мене спросила, я сказав, я ні в чому не соврав. Отдасть вона мені сім тисяч злотих, отдам телефон. Те, що вона мене спросила.
Юрка.
Так там половину хто знайшов із-за повітряну тривогу.
Созванююсь в ефірі з Костей.
А ви так сладко спали, не хотіла вас і будити після праздника. Бачиш, у тебе з губками пошархли.
А.
Все, біжися.
Семерки такі самі.
Мариночка, я знаю прекрасно. Це ж наз- називається, знаєте, ото витягування нервотрепки. Я звоню, Костя не в связи ще. Не волнуйтеся.
Сейчас, сейчас. Так, девочки, все, я тоже сейчас выхожу. Иду в магазин, мы сядемо пообідаємо, да? І позже до вас вийду.
Блять.
Спасибо, девочка моя.
Я кажу, нас ба- я кажу, нас батареї ось холодні.
п'ятнадцять вінів, да. Все, девочки, я сейчас піду в магазин, э, прийду і вийду до вас.